Чотири рази гімн України пролунав на третіх європейських іграх, які цьогоріч відбувалися у Польщі завдяки збірній зі стрибків у воду. Крім чотирьох золотих, нашим спортсменам вдалося вибороти ще одне срібло. В загальному результаті Україна посіла перше місце в цій категорії серед 29 країн. Це вже було фінальне золото для нашої збірної. Його виборов дует Олега Колодія та Данила Коновалова у синхронних стрибках із триметрового трампліна. 20-річний Данило каже, готуватися було досить складно.
Тому що дуже часто сирени, коли сирени, ми зобов'язані йти до укриттів і потім все спочатку розминатися, і це дуже важко.
Одразу три нагороди для України виборола 18-річна Ксенія Байло. Вона здобула дві золоті та одну срібну медаль.
Ти щаслива?
Спортсменка також наголошує, тренуватися було вкрай складно, та емоції від перемоги того варті.
Дуже, дуже круто чути свій гімн, стояти на п'єдесталі та співати гімн з рукою на серці. Ти відчуваєш цю відповідальність, тому це так дуже круто.
Та часу для відпочинку та святкування перемог у Європі у спортсменів нема. Адже вже 5 липня збірна зі стрибків у воду вирушає до Японії, де відбудеться світовий чемпіонат. І там уже наша збірна боротиметься не лише за медалі для України, а й за ліцензію для участі в Олімпіаді 2024, яка відбудеться у Франції. Водночас у Федерації України зі стрибків у воду наголошують, за місце в Олімпіаді боротимуться, проте готові відмовитися від участі, якщо там будуть росіяни чи білоруси.
Ми одностайно прийняли рішення, що в незалежності від якості чемпіонату, від його рейтингу, наші спортсмени не будуть приймати участь спільно з російськими чи білоруськими спортсменами, тому що вони всі є військовозобов'язаними в Росії і Білорусі.
Ну, не всі, більшість з них.
Та поки тривають дискусії довкола доцільності участі росіян та білорусів в Олімпіаді, наша збірна зі стрибків у воду готова показати в Японії, на що вона здатна.
Змагання світового рівня – це дуже високого класу, але ми маємо вже високий коефіцієнт складності, який є конкурентним зі всіма країнами світу, з лідерами, тому ми будемо боротися за найвищі місця.
До того ж, перед виїздом до Японії спортсмени мали зустріч із предстоятелем Православної церкви України митрополитом Епіфанієм, який благословив їх на переможні результати. Софія Норенко, Ігор Костюк, 5 канал.